Діло з'єднання церков є Божою справою і відповідає так бажанням самого Спасителя і Бога Ісуса Христа, що по плоті зродився з Пречистої Діви Марії як чоловік і царствує на небесах і на землі, що ніхто з християн не може сумніватися, що мусить скоріше чи пізніше прийти хвиля, в якій буде вислухана молитва Спасителя, висказана перед його страстями. Не про сих тільки молю, але й про тих, що задля їх слова увірять в мене, щоби всі були одно, як Ти, Отче, в мені, і я в Тобі, щоби і вони одно були в нас.